Всім привіт! Сьогодні ми відвідуємо приватний гуртожиток у Кракові Student Depot, який знаходиться в дуже добрій локалізації. Біля нас зупинка трамваю, одразу центр міста недалеко, дуже зручно добиратися. Тут мешкають студенти з різних куточків світу, також з України. І сьогодні ми подивимося, скільки це коштує, як виглядають кімнати, ну і що такий гуртожиток пропонує своїм студентам. Ну і давайте подивимося, як виглядає спільне, такий спільний простір в цьому гуртожитку. Запрошую вас зі собою. Подивимося, які кімнати тут є, що можна додаткового робити. Тут є кімната для навчання. Можна прийти собі, зробити якусь конференцію, ну і, звісно, повчитися. Тут велика кімната ігор, де можна класно і весело провести разом час, грати в гри, відпочити, подивитися щось, ну і, власне, поспілкуватися з друзями. Біля рецепції є спільна велика кухня, де можна собі щось вже більшого приготувати. І також ми помітили, що в кожній кімнаті, на жаль, тут немає мікрохвильовок, натомість вони є тут. І поки ми чекали, студенти приходили собі щось тут підігріти з якоюсь їжею. Навіть зараз тут є такий запах ківбасок, тому що студент тільки що був і тут собі щось розігрівав. Ну і, власне, після цього входили до свого, своїх кімнат, поверталися, ну і там їли обід. Не знаю, наскільки це зручно, але з іншої сторони можна призвичаїтися до цього. Ну і що тут є? Тут є така спільна, е, спільний простір до готування, можна собі щось приготувати. Є е, холодильник, доступ до води, ну і, звісно, піч, можна щось і мікрохвильовки. Така велика, великий простір, можна тут і провести час з друзями, когось запросити, ну і спільно щось приготувати. Пам'ятайте лише про те, що якщо ви щось готуєте, то треба включати витяжку для того, щоб не було такого запаху на всю рецепцію і на цілий гуртожиток.
Теж дуже важлива інформація така, що в таких приватних гуртожитках є свої тренажерні зали, які вже входять в ціну. Бо зазвичай в Кракові або в іншому місті треба ще додатково платити за те, щоб ходити десь і тренуватися. А тут ви вже маєте таку можливість, вийшли зі своєї кімнати взимку, в шортах, в якійсь там кошульці, прийшли, потренувалися і пішли в кімнату, і одразу можна прийняти душ. Дуже зручно і дуже класно. Ну і, власне, в цьому гуртожитку є теж така велика кімната, в якій можна класно провести час зі своїми друзями, зі знайомими, якось адаптуватися, якось познайомитися з іншими. Тут є більярдні столи, є теніс, автомати, великий телевізор. Ну і, власне, бачимо, що зараз, наприклад, ми це знімаємо в понеділок, нікого немає, але я думаю, що ввечері теж можна сюди записатися, прийти, ну і класно провести час. Це спеціальна кімната для презентації, кімната на одного. І, власне, в цьому навчальному році від першого березня, на, якщо ми записуємо договір на один рік, вартість проживання вартує дві тисячі шістсот злотих за місяць. Тут вже всі комунальні послуги включені. Ну і, власне, давайте подивимося, як ця кімната виглядає. Біля входу одразу є велике люстерко, що можна собі подивитися в повний зріст, дуже зручно, особливо для дівчат. Звісно, тут ще можна додати якусь поличку, наприклад, для буту в собі, це вже хто як запланує. Далі одразу ми маємо кухню. І тут, бачите, є мікрохвильовка, не знаю, можливо, в інших кімнатах вона є, ту, яку ми бачили двоособову там не було. Звісно, є місце, є доступ до води, тут одразу навіть є там якийсь, якийсь посуд. Це показова кімната, тобто хтось може прийти, подивитися плюс-мінус, як би це виглядало, якщо б ми б тут з вами мешкали. Далі є велика шафа, що теж дуже важливо, особливо для дівчат. Подивіться, будь ласка, що там теж є місце, в якому можна щось ховати, наприклад, якісь великі коробки або, наприклад, валізку. Туди, туди можна запнути, сховати, і вона не буде тут вам ніде е, перешкоджати. Тут мені теж дуже подобається взагалі в цій, якби в тому, як вони продумали ці меблі, що тут дуже великі такі полички. І, наприклад, мені, як дівчині, дуже зручно було б сюди свої якісь там торебки поставити, сумки, або там ще щось, книжки і так далі, місця багато. Тут ще є місце для навчання, і те, що мені теж дуже подобається, що кожен може щось додати свого, щось додати якби свого акценту, якісь свої фотографії, тут можна їх додати, або тут щось повісити, прикріпити. І таким чином кімната вже буде мати зовсім інший настрій, ваш такий особистий вайб, що теж дуже важливо. Ну і далі велике ліжко. Е, звертаю увагу, що воно ширше, ніж в таких державних гуртожитках, бо в державних найчастіше ліжка це хіба вісімдесят або дев'яносто сантиметрів, мені здається, що тут метр або метр десять. Є окно, вікно, ну і тут теж таке місце, що можна щось сховати, щось там, якусь папочку вложити або там книжки зложити. Ну і тут теж є такі полички до приховування, наприклад, можна туди сховати постільну білизну. Е, кімната невелика, але так насправді на одного вона дуже зручна. Тут є все необхідне. І подивіться, що теж є багато місця, де можна свої речі, наприклад, скласти, тому мені здається, що це досить класна можливість. Зараз ми подивимося, як виглядає двомісна кімната. Запрошую вас. Так, насправді кімната досить, достатньо велика, навіть не сподівалася, що вона буде така велика. При вході одразу ми бачимо кухню, що можна собі щось приготувати, одразу з'їсти. Тут в нас багато місця до приховування, можна з собою привезти попросту все, що у вас є. Окрім цього, тут є малий холодильник такий прихований. Ну і, звісно, багато місця для приховування, для того, щоб можна було собі якісь там талежики, ще щось поставити. Тут бачите, що насправді місця дуже багато. Є доступ до води, тобто можна спокійно собі готувати кожного дня або там, коли студент вирішить. Дуже зручно, ну і достатньо місця на двох, щоб, наприклад, щось собі готувати. Далі ми переходимо в таку зону денну, давайте так її назвемо. І тут та, ця кімната, вона поділена на дві частини. Тобто ми маємо два ліжка, два робочих місця, місце для того, щоб з'їсти, наприклад, коляцію або там обід. Ну і досить великі теж шафи для того, щоб свої речі сховати. Подивіться, як тут багато місця. І ось тут кожен має свою таку індивідуальну шафу, в якій насправді, мені здається, що поміститься, ну, вся гардероба.
Також під ліжком є місце, що можна собі, наприклад, щось сховати, постільну білизну або ще щось. Ну і теж така класна, мені здається, можливість, що якщо ти не хочеш сьогодні з кимось розмовляти, навіть зі своєю сусідкою або сусідом, то можна в такий спосіб зробити собі, ну, таку трохи приватності, так? Або, наприклад, якщо один навчається, а другий хоче спати, то таким чином можна так відгородитися, ну і, і піти спати. Давайте подивимося ще робоче місце, бо мені теж здається, що воно дуже класне. Кожен студент має такий свій бюрко, такий великий столик, і подивіться, він насправді досить великий. І з цієї сторони теж є шуфлядки, що можна собі щось сховати, підручники, зошити і так далі. І насправді місця багато. Тут можна собі створити свій індивідуальний вайб, щось там прикріпити, прикріпити, повісити і так далі. Тут теж є така таблиця, що ми можемо, ось тут навіть є такі штучки, що можна собі щось повісити. І теж одна річ, яка мені подобається, що я помітила ще коли йшла сюди, що в них на окнах висять такі ролети, що можна контролювати, як, як ти хочеш, щоб було світло чи не було. Це особливо важливо в таких на нижчих поверхах, коли хтось йде і може дивитися в кімнату, буде, буде видно попросту, що в нас відбувається. А тут можна так собі зробити. Ну, мені здається, що це дуже досить класно виглядає. Що ви про це думаєте? Будь ласка, пишіть в коментарях. Ми так насправді подумали, що, можливо, це навіть краща можливість мешкати в такому гуртожитку, ніж орендувати житло, тому що це центр міста. Якщо ми вийдемо, тут одразу буде зупинка трамваю, дуже зручно кудись добиратися. Окрім цього, ніхто ззовні сюди не може увійти. Треба, щоб це був або хтось, хто з нами домовився і прийшов, наприклад, нас відвідати, або хтось, хто має ключ. Окрім цього, ми, ми платимо одну оплату, якби більше не хвилюємося за ніщо, не треба окремо підписувати умову на світ, або там газ, або там на ще щось, на електроенергію. Тому, власне, мені здається, що це така одна з можливостей досить зручна, звісно, якщо підходить ціна. Теж подивіться, що дуже велика кімната, і мені здається, що навіть якщо ми тут мешкаємо вдвох, то це, власне, одна з таких класних можливостей для студентів і молоді, для того, щоб і акліматизуватися, і знайти нових друзів, і для того, щоб теж організувати своє студентське життя зручно і одночасно ефективно навчатися.
Вартість проживання змінюється в залежності від того, як довго студент проживатиме в гуртожитку. Найбільш вигідний пакет – це підписання умови на один рік, на дванадцять місяців. Тоді ціна тож трошечки дешевша. Ми з вами подивилися кімнату а, дву, на, на, на двох преміум. А, вона коштує в, від березня двадцять п'ятого року, вона коштує на, на дванадцять місяців тисячу дев'ятсот сімдесят злотих за одну людину. Але також тут є двомісні кімнаті, які починаються від тисячі сімсот вісімдесяти злотих за одного студента. Якщо це буде одномісне проживання, тоді на дванадцять місяців воно коштує дві тисячі шістсот злотих. Ну і також тут є кімнати для пар, тобто коли вже ліжка будуть разом стояти, так, і можуть пари тут також мешкати. Ну і, власне, кімната для пар, вся кімната коштує на дванадцять місяців дві тисячі сімсот дев'яносто злотих. Що ви про це думаєте, будь ласка, поділіться своїми думками в коментарях. Так, насправді, я думаю про те, що якщо б я була студенткою зараз, і якщо б у мене були гроші на те, щоб тут мешкати, то я би хотіла мешкати в такому гуртожитку, тому що коли я приїхала до Польщі, в мене, на жаль, не було можливості навіть платити за своє навчання. Я колись розповідала про те, що мені дуже важливо було отримати стипендію. Але в Україні, коли я вчилася, я мешкала в гуртожитку, в звичайному гуртожитку, який був кращий, кращий стандарт на варунки України. Натомість тут, звісно, мені здається, що це класне студентське життя, коли ти мешкаєш в таких, в таких умовах. Ну, а то був Student Depot в Кракові, приватний гуртожиток, в якому можуть мешкати студенти з різних е, куточків світу. Будь ласка, напишіть, що ви про це думаєте в коментарях, можливо, хтось тут і мешкає з вас або ваших знайомих. Ну і, звісно, напишіть, які інші гуртожитки ви би хотіли подивитися в наступних наших відео.